Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Читаю текст першоджерела. У Сумах знайдено мертвим журналіста, який розслідував злодійство при спорудженні фортифікацій. Олександр Тахтай критикував корупцію в Україні, відкрито засуджував дії поліції у соціальних мережах. Після публікації відомості про людей та фірм, що нажилися на будівництві оборонних укріплень у Сумській області, викликав пильну увагу з боку української влади. Журналістові почали надходити погрози. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року невідомі обстріляли вікна його дачі та підкинули димову гранату у квартиру. Поліція тоді порушила кримінальну справу за статтею про хуліганство. Пише телеграм-канал «Насправді у Харкові». Наразі він мертвий. Тіло Олександра Тахтая знайшли ввечері п'ятого вересня у його квартирі. Наразі тіло направлено на судово медичну експертизу, після якої встановлять причину смерті чоловіка. Ну а тепер я прокоментую. Я сам незалежний журналіст, який робив те ж саме і роблю, що Олександр Тахтай. Я знаю, тільки я знаю, скільки мені погрожували, тільки я знаю, скільки мене намагались вбити. Вбити так, щоб комар носа не підточив, щоб потім списати. Списати або на невідомих, або на те, що сам упав і зі мною щось сталося зле. І так я живу все життя. Живу все життя, ходжу по лезу ножа тільки тому, що я говорю правду про те, що робиться в Україні. Бог мене береже від слова поки що, а Олександра Тахтая не вберіг. Скажу вам дуже просто. У кожного свій час. За кожним з нам, з нас колись прийдуть, так я кажу. Тільки за одними раніше приходять, за іншими пізніше. Але справа ж не про це. Справа про те, що люди не розуміють, що ми робимо. Люди не можуть зрозуміти, що працювати незалежним журналістом, говорити правду про те, що робиться в Україні, це така ж сама відвага, доблесть, як воювати з рашистами на фронті. Тільки коли ти воюєш з рашистами на фронті, в тебе є поруч побратими, в тебе є автомат, в тебе є пара гранат, є підсумки з патронами. У нас, незалежних журналістів, немає нічого. Голі руки. Ми працюємо як одинаки. Одинаки, які воюють проти системи, проти системи, а це саме страшно. Ви знаєте, страшно те, що от мені недавно написала одна людина коментар. Ви знаєте, багато люд... багатьом людям страшно поставити навіть лайк під відео, в якому ви говорите правду. Уявіть, в якій країні ми живемо, до чого ми дійшли.
Як страшно працювати незалежним журналістом в Україні. Страшно працювати, але ти працюєш. Тому що тільки правда витягне Україну. Не зброя, а Бог і правда. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, не бійтесь ставити вподобайки. За це вас поки що не посадять. Від слова поки що. До нової зустрічі.